Домовляєтеся, щоб заступник вийшов?
Ви трошки слуховий апарат.
Документи представляйте.
Я заступник начальника Печерського управління.
Да ви що? А я журналіст.
Так що мені зробити?
І про що ви домовляєтесь?
Домовляю, щоб до вас вийшов заступник начальника.
Заступник начальника, заступник начальника Печерського управління домовляється, що ви заступник Нацбанку, ви не смішіть людей, я вас...
Шановний, себе толерантно поводьте, будь ласка.
А то що? А то що? А то що?
Нічого.
О, о, дивіться, а то що?
Я... Шановний, ви що?
сто сімдесят перша стаття Кримінального кодексу.
Все,
Ви зараз на мене нападаєте.
Я проходжу до Національного банку.
Михайлович, ніхто на вас не нападає.
Ідіть, ідіть.
На вас ніхто не нападає.
Ідіть в Нацбанк, домовляйтесь.
Так, давай. Ви...
Заступник начальника РУ В Д. Ну я дуже радий за вас.
Нормально себе поводьте, толерант.
А то що, шановний?
Михайлович.
Що, що, що ви збираєте виламувати?
Не юріть, не юридите.
Я почув слово виламувати?
Кого ви ламаєте?
Ламайте давайте. Сила є, ума не надо.
Шановний, поводьте себе толерантно.
Ви ламайте давайте.
Слава Богу, що у вас розум є.
Ламайте, ламайте.
Так, все.
Іди домовляйтесь, щоб вийшов заступник Нацбанка.
Заспокойтесь.
Не сміши ви вже. Іду, домовляюся, щоб вийшов заступник Нацбанку. От не смішіть, не, не, не смішіть, будь ласка, людей.
Ну що я вам сказав? Є начальник Служби безпеки банку.
Добре, ми з ним нормально спілкуємося без вас.
Ми спілкуємося.
Тут не було напруги, поки ви не прийшли. Прийшли ви, почалась напруга.
Так і так напруги немає.
Ні, напруга є, ви почали штовхатися.
Я вас штовхаю?
Да, це зафіксовано, он подивіться.
Звісно, зафіксовано, всі зафіксували.
Да, зафіксували, да.
Так, все, дискуссии, дискуссии,
Ідіть подихайте свіжим повітрям.
Ви
дискуссии закончили, да.
Да, да. Нормально спілкуємося. Спокійніше, заступник начальника Р У В Д, бо завтра ви працювати не будете.
Ви... Та ви що, ви мене звільните?
На громадський звільнено.
Хорошо.
Ви не шановний генерал з великим досвідом, щоб вас восстанавливали.
Буду дуже радий.
Вас звільнять і відправлять у відставку. Ясно?
Конечно. І поїдемо, і поїдемо в АТО вместе з вами.
Спочатку ви... От ви в АТО поїдете, я на відміну від вас там буваю, щоб ви знали, я за
І вместе з вами. Конечно.
Так, все, на, так хватит, я говорю, хватит уже это самое, ну.
свої кошти на день контррозвідки, на день контррозвідки двадцять шостого грудня за свої кошти купив машину, відремонтував і передав біля центрального апарату С Б У.
Так, вы...
Приймав заступник голови і радник. Що ви зробили? Ви в АТО хоч раз були, ви їздили?
Ні, конечно.
Ні, не були, ну так і все. Так от їдьте, якщо ви такий герой.
Вкладів, викрадають державу. Е, На Українській правді є розслідування щодо їхньої діяльності. Але ні Генпрокуратура, ні відповідні силові структури не проводять розслідування у зв'язку з цим. Ми вчора пікетували Генпрокуратуру і е, написали звернення, які були підписані народними депутатами, і президенту, і прем'єру, і голові Г П У, і М В Д, про те, щоб е, було проводилось хоча б хоч якесь розслідування. Е, Оскільки фонд гарантування е, вкладів фізичних осіб безпер- е, безпосередньо підпорядковується Національному банку України, ми хочемо, щоб е, наш Нацбанк безпосередньо е, вплинув на начальника фонду гарантування, і, а, а ще краще безпосередньо на Кияка і Шевченка, щоб їх звільнили е, через те, що вони е, сидять, е, грабують державу, відверто продаючи в, е, активи банків, які визнані неплатоспроможними, а це зараз п'ятдесят один банк, за заниженими цінами.
Ви, ви не вмієте заступника голови Нацбанку якусь таку велику людину. Сьогодні заступник завтра заступник.
Тобто, е, якщо це, це землі, це будинки, це автомобілі, це кредити, це депозити. Тобто, якщо, наприклад, з- е, автомобіль там ко- ринкова його ціна ко- коштує півмільйона гривень, то вони можуть його продати за двісті тисяч, за сто тисяч, а різницю кладуть собі в кармани. Також вони використовують власні е, зв'язки.
Так у них солідарність просто.
А, да, в них солідарність. <laughs> Вони використовують е, своє службове становище, щоб е, ці активи продавалися через е, їм підпорядковані е, біржі і фінансові структури, обмежують кількість е, гравців, і, е, які можуть брати участь в На це майно. Тобто відверто люди просто сидять і грабують державу. Тому що те, що продаються активи банків за зниженими цінами, не дозволяє фонду гарантування отримувати достатню кількість грошей, щоб компенсувати вклади вкладчиків банків, які визнані неплатоспроможними. І відповідно держава повинна або за свій рахунок їм виплачувати ці, ці вклади, або взагалі не виплачувати. Тобто безпосередньо їхня діяльність впливає на життя кожного громадянина і вкладчика даного банку.
А яка організація у вас?
Ми не організація, просто от ми прочитали на, на «Українській правді» оцю статтю, да, і е, пройшло в тиждень, і взагалі жодної реакції, навіть не почато службове розслідування, їх не відсторонено від е, їхньої діяльності. Ну, просто вони далі залишаються на своїх е, посадах і далі проводять свої схеми.
А що міліція каже з приводу е, от, е, цієї цепочки?
Е, ну,
Я бачу, тут е, є міліціонер, який вже на моїй пам'яті віддавав приказ е, стріляти, стріляти на поражение на балоні, на э, водогоне. Вот. Еще по нему расследование не провели до конца, но вот.
закон, то скажіть.
Будь ласка, відео протокол фіксуйте, все, все. Там відео ви вже тут знімали багато. Будете ночі відео переглядати, да, які ви знімали.
Відео нас знімали, це саме. Ну давайте, давайте обратно вернемось до це саме.
Тішиться.
Як це не можна? В нас же ж сказано, що мирно, все, без всякого порушення тридцять дев'ять.
Так, почекайте, я вибачаюсь. Що ви? Я вибачаюсь.
От это, що ж ви пристегнули?
Так це хіба не мирно?
Так чого ви пристегнули людину? Ви скажіть.
Так він сам пристібнув.
Сам пристегнув?
Так це ж просто форма протесту, ось і все.
Конечно.
Норма протесту.
Да. Якщо ми порушуємо закон, так скажіть хоч яку статтю, тому що... Е,
Ту ж саму тридцять дев'яту.
Дуже добре.
Ту ж саму тридцять дев'яту статтю, що
Будь ласка, є слідчі, доводьте, подавайте в той самий суд.
а що, а що саме?
а те, що ви заблокували, ви закрили.
Ви знаєте, я вибачаюсь, де за...
Заблокував так люди ж ходять. Так люди ж ходять.
Я вибачаюсь, де заблоковано, поясніть.
Ну, ще кажу, що двері не закривають.
То нічого, закриється ввечері, як банк закриється.
То ми знаємо, що закриється.
Ну, де ж, де ж ми що заблокували? Заблоковується, коли заблокували. А тут, будь ласка, ходіть скільки хочете.
Ми вже з вами розмовили, що ці двері закриваються на защолку.
Боже, так. Ну добре.
Зараз ми їх закрити не можемо. Це є вже порушення з вашої сторони.
То добре.
Ви не, да- ви не даєте можливості нам виконувати свої функціональні обов'язки в повному обсязі.
Ні, дивіться, те, що ви зак... Так. Дивіться, те, що ви закриваєте на защолку, це я переконаний, в інструкції немає.
Так.
Це вже ваші там певне, з вашого певного досвіду, ви вирішили закривати на защолку.
От звідки ви знаєте нашу інструкцію? У нас є бюро перепусток.
Я з діяльністю Нацбанку знайомий дуже добре ще з часів Маркова Бориса Івановича.
Замовляйте перепустки. За, за... Це дуже, це дуже добре.
Тому ви мені, ви мені не розказуєте.
Ви, ви наскільки вже людина досвідчена і навіть за Маркова.
Ви мені...
Ви послухайте.
Бориса Івановича, так. Тому мені розказують, як зачиняється що защолк.
Так.
Я дуже все добре знаю, як тут що зачиняється.
А ви знаєте, як інструкції міняються теж, знаєте, і закони?
Ну добре, поки...
Да, за один день все міняється.
Я вибачаюсь. Добре, тоді, будь ласка, винесіть, давайте так підемо, хорошо. Якщо ви зараз, ну, ми заступника все одно чекаємо, виносите копію інструкції, про яку ви зараз сказали, не знаю про яку, де написано, що ви ці двері, саме ці, п'ятий, під, другий під'їзд, в робочий час закриваєте на защолку.
Ви розумієте, ця інструкція банківська таємниця.
Ну, ну ви...
Я заступник директора департаменту
Я- ду- Дуже, я приємно, але дуже мало чекаємо заступника голови Нацбанку.
Я розумію, що для вас це дуже мало, але це об'єкт. Розумієте, це об'єкт важливий. На якому ні, ви не заходите, ви перешкоджаєте тому, щоб ми зараз зачинили ці двері.
Ми ж на нього не заходимо, я вибачаю. Давайте разом з ним зачиняйте, він всередину зайде.
А ми не можемо, він е, людина не запрошена сюди. Ви розумієте, ви порушуєте.
Він запрошений.
Е, да.
Є бюро перепусток, замовляйте перепустки, зустрічайтесь.
Давайте замовляйте бюро перепусток.
Так, давайте, давайте, добре, тоді зам- замовляйте нам зараз перепустки.
Я вас супроводжу.
Гарантуйте, що заступник з нами зустрінеться. Ми підемо з ним зустрічатися.
Ми не можемо вам гарантувати.
Ну, ви бачите, ви не можете.
Є телефон, дзвоніть, замовляйте.
Де, де, де?
Бюро перепусток.